Зранку у селі Озерце місцеві розбирали завали зруйнованого будинку. Учора тут стався вибух, зайнялося обійстя. Хата Світлани Зеленчук розташована поруч з тією, що згоріла.
Повибивало вікна, бо ж як стукнуло, ну, воно бабахнуло, і вікно зразу гоп, впало ось сюди.
Жінка каже, у житловому будинку, де трапилася пожежа, жили її родичі.
Ну, сестра моя, дочка її, внучка і зять. То зять дуже пострадав, а внучка якраз пішла з собачкою гуляти на поле. Дочка на роботі була. У них печка була, просто купили, бо у нас світла ж немає. У нас троє суток вже світла немає. І купили такого балончика маленького, і там типу, ставили їсти, гріти.
Пожежу у селі Озерце, яка трапилася орієнтовно в 9 ранку, гасили два підрозділи рятувальників, розказує пожежник Андрій Кузьмов. З його слів, причиною займання став вибух газового балона.
Горіння виникло на горищі на площі 20 квадратних метрів. В результаті пожежі було знищено житловий будинок вибуховою хвилею. Балон використовувався побутовий, але з порушенням правил підключення.
62-річна власниця будинку з опіками у реанімації, 32-річний чоловік лікується в опіковому центрі міської клінічної лікарні, розказав лікар-комбустіолог Роман Трач.
Проведено йому зразу ж протишокова терапія, проведено йому оперативне лікування. На даний момент стан стабільний і продовжує лікуватися стаціонарно. Опік обличчя, опік циркулярний китиць верхніх кінцівок загальною площею 15%. Наразі все перекрито штучним ксенодермоімплантами, але очевидно, що прийдеться буде робити йому пересадку шкіри.
Будинку, у якому сталася пожежа, зі слів Світлани Зеленчук, було 100 років. Відновленню він не підлягає.
Тимчасово перебути вони мають де, з їхніх слів, тому що спілкувалися з дочкою. Потерпілі рекомендували звернутися у департамент соціальної політики, у відділ по роботі з учасниками АТО ООС, тому що це сім'я загиблого учасника АТО. Без житла, я думаю, люди не залишаться.
Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне Луцьк.